Сонце – джерело світла, а книга – знань. Дмитро Павличко «Соняшник». Дівчинка книжку читала і соняшника прохала. Може, так жартувала? Посвіти мені, посвіти. А соняшник мовив: ну, що ти, не мав би я вже роботи, щоб свої золотисті соти на дрібниці перевести. Соняшник дивився на сонце, дуже довго дивився на сонце, і здалося йому, що сонце – квітка така ж, як він. Втім, вийшла дівчина з хати і стала сонце прохати. Зайди до нашої хати, перепочинь з путі. Сонце зайшло, і раптом все навкруги померкло. Тільки вікно хатини сяяло в темноті. Соняшник здивувався, засоромлено поглядався і до вікна підкрався. І що ж він побачив? Дива! Дівчинка книжку читає, а сонце перегортає. Сторінки й світло вливає в літери та слова.